шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року проводиться підготовче судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Захаренка Анатолія Петровича у вчиненні злочинів, передбачених пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять, частини другої статті п'ятнадцять, пункт перший частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Шановні колеги судді, вважаю, що кримінальне провадження сто двадцять двісті шість сім нуль двісті п'ятдесят від двадцять другого нуль п'ятого двадцятого по обвинуваченню Захаренка Анатолія Петровича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктами першим частини другої статті сто п'ятнадцять, частини другої статті п'ятнадцятої пункту першої частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, підсудне Богунському районному суду міста Житомира у зв'язку з визначенням підсудності апеляційним судом, з урахуванням встановлених досудовим слідством обставин злочин, обставин злочину та визначення кваліфікації дій обвинуваченого, вважаю, що обвинувальний акт відповідає вимогам статті двісті дев'яносто першої ка пе ка України. Судовий розгляд даного кримінального провадження слід здійснювати колегіально у складі трьох професійних суддів у відкритому судовому засіданні. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору не вбачаю, також відсутні підстави для закриття кримінального провадження.
Шановний суд, ну, е, подаючи таке серйозне, на мою думку, клопотання про обрання запобіжного заходу е, у вигляді тримання під вартою, сторона обвинувачення має керуватися не просто припущеннями, не просто словами, а оперувати належними та допустимими доказами, які до клопотання, ну, стороні захисту однозначно надано, я думаю, що і суду не були надані. Захаренко Анатолій Петрович е, знаходиться під іншими, знаходився під іншими запобіжними заходами з двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку був обраний запобіжний захід у цілодобовий домашній арешт за місцем його проживання. В подальшому він перебував майже два місяці, два місяці без запобіжного заходу. В подальшому е, колегію суддів під головуванням е, нинішнього головуючого судді Кузнєцова було обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Весь цей час е, Анатолій Петрович Захаренко дотримувався вимог е, відповідно, покла-, відповідно покладеного запобіжного заходу, перебував вдома. Тому є відповідні підтвердження, на відміну від сторони обвинувачення, сторона захисту володіє належними допустимими доказами, а саме, у відповідь на адвокатський запит адвоката Воронюк від відділку поліції, Попільнянського відділку поліції надійшла відповідь, в якій чітко вказано, що вимог домашнього арешту е, Анатолій Петрович Захаренко не порушив.
Обвинувальний акт дає підстави вважати, що виникнення конфліктної ситуації між Захаренком та загиблими і Федюниним є також безпідставним припущенням сторони обвинувачення Коли вони були присутні всі разом. А відповідні негативні висловлювання та образи мали той ступінь конфліктності, що стали підставою для виникнення у Захаренка мотиву на вбивство осіб. Крім іншого, припущення, яке зроблено в абзаці три сторінки чотири, щодо того, що нібито всі присутні стануть на захист один одного, не повіда-, не відповідає дійсності, оскільки Федюнін за своєю роллю в команді внаслідок його особистих якостей нікого б цього не зробив, чого і не відбулося під час події. Я вже на це звертала увагу. Абзац четвертий, сторінки чотири. У Захаренка на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин, обумовлених негативними висловлюваннями та словесними образами на його адресу, виник злочинний умисел, направлений на умисне вбивство двох та більше осіб. Це також є припущенням сторони обвинувачення, оскільки орган досудового слідства не встановив на вбивство скількох людей у Захаренку нібито виник умисел, оскільки початкове слідство зазначає, що такий умисел у нього виник е, щодо вбивства восьми осіб, а у подальшому зазначає щодо вбивства двох та більше осіб. Таким чином, в рамках досудового слідства навіть не встановлено, щодо якої кількості людей нібито виник умисел у Захаренка щодо їх вбивства.
Оголошується ухвала, вступна та резолютивна частини. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Богунський районний суд міста Житомира в колегіальному складі головуючий суддя судді Кузнєцова, суддів Полунця, Кузнєцова, секретаря судового засідання Морозова, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Житомира в режимі відеоконференц-зв'язку обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань, участь частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України, суд постановив у задоволенні клопотання захисників Воронюк, Циганкова та Пліса про повернення обвинувального акту в рамках кримінального провадження номер сто двадцять двісті шість сім нуль двісті п'ятдесят, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року за обвинуваченням Захаренка Анатолія Петровича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять, частини другої статті п'ятнадцять, пункт перший частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України відмовити. Кримінальне провадження номер сто двадцять двісті шість сім нуль двісті п'ятдесят від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року за обвинуваченням Захаренка Анатолія Петровича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять, частини другої статті п'ятнадцять, част-, пункт перший частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України призначити до розгляду у відкритому судовому засіданні в залі суду чотири Б чотири міста Житомира на двадцять третє січня дві тисячі двадцять третього року о дванадцятій годині тридцять хвилин.
Сьогодні судом прийнято рішення щодо того, щоб почати розгляд справи за обвинуваченням Захаренка.
На мою думку, зазначене рішення не відповідає в повній мірі вимогам закону, оскільки той обвинувальний акт, який прийняв прокурор, не відповідає вимогам закону щодо його форми, складання, наповнення та підтвердженості. Мабуть, і сторона обвинувачення, і представники потерпілих, і самі потерпілі стали заручниками тієї ситуації, яку, не проводивши в повному обсязі, в порядку, передбаченому чинним законодавством, досудового слідства, зробила сторона обвинувачення. Тобто навіть ті питання, які є гострими, кричущими в обвинувальному акті, що всі вісім чоловік приїхали на водоймище, яке орендував безпосередньо Захаренко, приїхали з метою пиячити спиртними напоями, повністю озброєні, на автомобіль, який мав іноземну реєстрацію, який пошкоджений, власник якого не встановлений. Ніхто нічого не хоче помічати, і самі потерпілі є заручниками цієї ситуації. Вони навіть не заперечують, що так було. Вже під час, мабуть, судового слідства ми будемо намагатися продемонструвати непідтвердженість належними доказами та обґрунтуванням обвинувальний акт і взагалі обвинувачення Захаренка. На мою думку, там, скажімо, конфліктна позиція представників потерпілих адвокатів пов'язана з тим, що їх клієнти мають бути заручниками тієї ситуації, про яку я сказав. Що стосується навіть цивільних позовів, які складаються нашими процесуальними опонентами, є певна така оптова ціна людського життя – два мільйони гривень. У нас новий цивільний позивач, це син одного з загиблих, який майже через три роки вирішив стати цивільним позивачем, навіть не потерпілим, для того, щоб, на його думку, отримати відшкодування в два мільйони гривень. При цьому в цьому позові навіть не виправлені попередня редакція, яка була зорієнтована зовсім на іншого потерпілого. На жаль, мабуть, саме така якість обвинувачення і саме така якість сторони потерпілих створює певні химерні бачення потерпілих зазначеного процесу, які переслідують ідею помсти, тим самим виправдати поведінку своїх чоловіків на водоймищі відносно Захаренка. Ми маємо пам'ятати дві речі. Перший постріл, який пролунав ту Жахливу ніч, він пролунав не в сторону загиблих, а він пролунав від загиблих в сторону Захаренка. Після чого останній мав захищати своє життя, здоров'я, певної ступені життя та добробут своєї родини. А все інше те з'ясує слідство під час судового розгляду. Така позиція сторони захисту, вона незмінна. І в даному випадку ми ще раз наголошуємо, що озброєними в великій кількості з переважністю зброї та набоїв, всього іншого на те місце, де Захаренко вклав свою душу, кошти своєї родини, на водоймище, яке він перетворив у місце відпочинку для односельців та інших, прийшов не Захаренко, а прийшли вісім чоловік, які почали встановлювати свої правила, вимагати певних дій, відмовитися від своїх обов'язків громадянина щодо звинувачення хабарника у тому, що він вимагав хабаря у Захаренка. Ми сподіваємося, що процесуально доведемо правду в цій позиції і встановимо істину у відповідній справі.